Всім привіт! Приготуємо надзвичайно ароматний та смачний апельсиновий курд, який підійде для начинки будь-якого десерту. Для його приготування нам знадобиться 4 невеликих апельсина. З них нам потрібно зняти всю цедру за допомогою тертки або спеціального приладу. Готову цедру висипаємо в сотейник та переходимо до вичавлювання соку з апельсинів. Для того, щоб легше і більше можна було вичавити соку з апельсину, потрібно поставити в мікрохвильовку на 10-15 секунд. Після цього потрібно апельсин прокатати по досточці, притискаючи до неї. Так робимо з усіма апельсинами, потім розрізаємо їх навпіл. Після того, як розрізали, починаємо вичавлювати сік в сотейник за допомогою виделки та рук. Звичайно, якщо у вас є сіковидавлювач, так буде набагато швидше та зручніше. Але за допомогою виделки ми можемо розколупати апельсин та натискати руками на нього для того, щоб вичавити якомога більше соку. Соку виходить приблизно 180-190 грамів. Додаємо до нього в сотейник цукор 70 грамів, ванільний цукор 5 грамів та 3 яйця. За бажанням ще можна додати гілочку розмарину. Далі окремо в стакані змішуємо 15 грамів крохмалю та 30 грамів води. Добре перемішуємо ложкою та залишаємо до потрібного часу. Починаємо варити курд. Спочатку за допомогою вінчика перемішуємо яйця з соком. Після цього вмикаємо вогонь та продовжуємо постійно помішувати вінчиком, щоб яйця не згорнулись. Та доводимо до кипіння. Як тільки ви бачите, що маса закипає, починаємо вводити крохмаль. Але крохмаль перед вливанням обов'язково потрібно ще раз перемішати з водою, тому що він дуже густо осідає на дно. Постійно помішуючи вінчиком, вливаємо його тоненькою струйкою. Добре змішуємо та доводимо до закипання. Маса повинна загустіти. Гарячу масу зразу переносимо на сито та перетираємо її за допомогою лопатки. Навіть якщо якісь частинки яйця згорнулись, сито їх не пропусте. Після того, як протерли крем через сито, додаємо 100 грамів білого шоколаду. Ламаємо шоколад на шматочки та змішуємо з курдом за допомогою лопатки. Після того, як змішали курд з шоколадом, текстура залишилась стійкою, але стала більш пластичною. В принципі, це вже готовий курд, який ви можете використовувати в будь-який десерт як начинку. Але ще можна досягти більш гладкої та однорідної консистенції, просто залишивши цей крем на стабілізацію приблизно на 4 години. Тому після того, як вмішали шоколад, накриваємо харчовою плівкою в дотик або пакетом та ставимо в холодильник приблизно на 4-5 годин до повного охолодження та стабілізації.
На жаль, не зможу показати вам текстуру після стабілізації, тому що техніка трішки підвела. Але можу сказати, що текстура була дуже схожа на заварний крем. Після того, як дістаємо з холодильника, починаємо пробивати занурювальним блендером. Таким чином ми досягнемо більш гладкої та ніжної текстури курду. Я буду використовувати цей дуже ніжний та ароматний курд в поєднанні з шоколадними капкейками, рецепт яких ви зможете знайти в наступних відео, а також по посиланню під цим відео. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше дуже смачних та провірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!